Привіт, мої золотенькі! Сьогодні понеділок, і ми традиційно з вами робимо таро-прогноз по знакам зодіаку на цей тиждень. І так, сьогодні ми з вами подивимося овнів, львів та стрільців, глянемо, що на цьому тижні так вас чекає, що взагалі вам принесе цей тиждень. Вас, як завжди, буду просити залишати лайки та підписки для збереження балансу. І так, поїхали. Овни, льви та стрільці. Що чекає, так, що принесе цей тиждень для вас. І так, по-перше, мені іде підвішений стан, стан жертви, якісь розчарування, форс-мажори і повернення у якісь минулі етапи життя. Якісь можуть виникнути на цьому тижні все-таки події, які можуть вас просто вибити з колії. Ось, і ви можете дуже сильно, знаєте, розчаруватися в чомусь. Ось, душевне таке переживання йде, так. Давайте подивимося стосовно фінансів і стосовно якихось робочих моментів. Значить, дивіться, стосовно фінансів. Фінанси будуть, знаєте, як то вони є, але вони дуже помірно можуть поступати. Буде у вас на цьому тижні якісь будуть зустрічі з людьми, на яких тих зустрічах ви можете щось обговорювати, якісь справи, які можуть стосуватися таки фінансів або робочих моментів. Що стосується особистого життя, от, так от, в особистому житті у нас іде, ідуть якісь конфлікти, якісь напруження, якась така, знаєте, готовність захищатися. В особистому житті іде перенавантаження, іде депресивність на цей тиждень. Ось, а як наче вам необхідна допомога, але ви її приймати також не хочете. Іде емоційне розчарування, зморення і бажання відійти від цієї ситуації, яка може взагалі скластися саме на цьому тижні. А, дивіться, а, дуже різкі рішення, дуже різкі обговорення, не зовсім серйозний підхід до якоїсь справи в особистому житті. А, це коли така легковажність, знаєте, і вона може одного з партнерів а, просто дуже сильно зачепити. На цьому тижні необхідно звільнитися от саме від тих емоційних проблем, які можуть накопичитися в особистому житті. Треба якісь ситуації закрити та відпустити. Відпустити у те минуле, в яке ви постійно хочете повертатися. Треба жити тут і зараз. Мені іде завершення якогось етапу. Саме цей тиждень покаже вам, що пора вже якісь емоційні свої речі, які стосуються відносин, залишити в минулому і переходити до нового етапу життя.
Всім привіт-привіт! Ми продовжуємо з вами таропрогноз на цей робочий тиждень. Зараз подивимось, що чекатиме тільців, дів та козирогів так, на протязі тижня з п'ятого по одинадцяте червня. Вас, як завжди, буду просити залишати свої лайки та підписки для збереження балансу та пишіть у коментарях слово «приймаю» для активації прогнозу. І так, тільці, діви та козироги. Що вас чекатиме в роботі на цьому тижні? В роботі ви отримаєте якісь нові шанси, ви як наче вже їх чекаєте, і вони можуть до вас прийти. Але а, необхідно буде десь трішечки, знаєте, піднатиснути, десь, можливо, треба буде проявити себе в більш такому агресивнішому стані, так, захистити, відстояти якусь свою точку зору та позицію. І вам буде запропоновані якісь нові а, шанси, нові можливості, нові пропозиції. А, настане час для змін. Вже ви зможете, а, знаєте, прийти до того, що те, що ви хотіли змінити, так, емоційно, фізично, у вас будуть такі можливості. Тобто ви вже підійшли до того моменту, коли можете піти з якихось ситуацій, які вас не задовольняють, та вирушити туди, де вам більше відкривається можливостей. Ви вже цього давно чекаєте, і вам буде запропонована якась допомога, якась, можливо, нова робота, можливо, це нова посада. Ну, якийсь буде відкритий новий потік. Давайте подивимося, що чекатиме вас в відносинах, в особистому житті, так, тільці, діви, козироги. Що чекатиме на любовному фронті? По-перше, мені йде підняття якихось страхів, багато якоїсь м, таємної, я б сказала, навіть інформації навколо вас існує. Тобто не все відкрито, ви не повністю відкриваєтеся а, близькій людині. І а, мені ідея, що це, це таке закриття пов'язано з якимись більш робочими моментами, тобто це не зовсім стосується якихось емоційних таких переживань а, з, з ряду відносин, так, але більше відноситься до якихось ваших а, такої а, роботи. Ось, далі. Близькі люди поруч з вами, вони вас будуть підтримувати. Це така ваша, знаєте, духовна половинка, яка може знайти якісь правильні слова до вас, якийсь підхід до вас, і вона зможе допомогти вам втримати той самий баланс на цьому тижні, так, який необхідно. Якихось великих емоційних таких зрушень у відносинах я поки не бачу, але от допомогу з боку близьких людей, підтримку і опору, так, ви можете отримати.
Всім привіт-привіт! Продовжуємо дивитися цей тиждень, так, і подивимося близнюки, Терези, Водолії, який цей тиждень буде для вас, що він вам принесе, так. Вас, як завжди, буду просити залишати свої лайки та підписки для збереження балансу та пишіть у коментарях слово «приймаю» для активації прогнозу. І так, близнюки, Терези та Водолії. Що вас чекатиме на цьому тижні? Що він вам принесе, так? І так, в роботі дивимося робочі якісь моменти. Ну, тут можуть виникати якісь неочікувані речі. По-перше, треба дуже уважно подивитися, хто вас оточує на вашому робочому місці, там, де ви працюєте, з ким ви спілкуєтесь. Бо поруч з вами можуть на цьому тижні бути такі люди, які хочуть зробити вам якусь підставу, якусь подлянку і порушити, зрушити, зруйнувати ваші справи. Якщо ви працюєте з документами, уважно вчитуйтесь усі деталі, перевіряйте кожен пунктик, перечитуйте. Якщо ви працюєте не з документами, але а, з такими дуже, знаєте, точними якимись речами, де необхідно перевіряти а, інформацію власноруч, бо це може якось зашкодити чи порушити якісь процеси, обов'язково це робіть на цьому тижні. Чесність з собою та з оточуючими на цьому тижні допоможе вам втримати баланс у всіх складних можливих ситуаціях, тому що ситуації можуть виходити за обрії і бути досить таки насичені. Ось, давайте подивимося, що чекатиме на особистому фронті, у відносинах, так, чи в особистому житті близнюки, Терези та Водолії. Так, в особистому житті мені йде підтримка, мені йде духовний зв'язок, мені йде близькість, мені йде така якась насолода, знаєте, але при цьому також треба дотримуватися чесності, балансу, ось, і намагатися бути щирим зі своїм партнером. Тому що, якщо ви не будете дотримуватись на цьому тижні чесності з собою та іншими, не будете дотримуватись якогось такого балансу і підете в ілюзійний стан, а тут є ілюзії, обман, недоговорення, то можете отримати якийсь конфлікт, якийсь скандал, якусь кризову ситуацію, ось, яка може просто затягтись на якийсь період часу. Пришвидшити зараз якісь події у вашому житті майже неможливо. Воно нехай іде, як іде. Але будьте, будь ласка, дуже-дуже уважні. Не йдіть в якийсь свій внутрішній стан ілюзій. Діліться своїми емоційними переживаннями з близькими людьми. Ось. І тоді ви будете тримати баланс і в особистому, і на роботі ви зможете вирішити ці всі свої болючі питання.
І завершаємо наш таропрогноз традиційно водними знаками раки, скорпіони та риби. Зараз подивимося, що вас чекатиме на цьому тижні, який цей тиждень видасться для вас. Вас, як завжди, попрошу залишати свої лайки та підписки для збереження балансу. Та пишіть у коментарях слово «приймаю» для активації прогнозу. І так, водні мої, що чекає вас в роботі на цьому тижні? По-перше, ви будете намагатися тримати якийсь баланс, всидіти, як то кажуть, на двох стулах, багато спілкування. І це спілкування буде таким дуже для вас радісним, воно вам принесе задоволення, я вам скажу, і можливі навіть прибутки та фінанси. Також на цьому тижні ви матимете такий, знаєте, помірний рух. Ось, пришвидшити якісь події ви не зможете, але все буде йти досить таки рівномірно, досить виважено. От саме слово «баланс» у робочих процесах вас чекатиме саме на цьому тижні. І навіть якщо вам дуже кортітиме кудись бігти і щось швидше робити, і щось швидше вирішувати, у вас це не вийде. Дайте подіям іти своєю чергою, вони йдуть зараз закономірно і так, як зараз необхідно для вас. Давайте тепер подивимося, що вас чекатиме у відносинах, так, в особистих а, таких речах, так, у спілкуванні, а, у житті а, з партнерами. І так, що чекатиме водні знаки в особистому житті? В особистому житті мені йде якесь обмеження, як наче ви чогось не помічаєте, чи не хочете помічати, тому що настає якийсь період завершення якогось етапу у вашому житті. Завершення етапу, і тут іде карта допомоги мені. Тобто, а, чи ви отримували якусь допомогу у відносинах, чи а, вам її надавали. І цей етап підходить до свого кінця, і ви якось розумієте, що ви наче як не хочете з тим взагалі прощатися. І ви постійно повертаєтесь у минулі якісь етапи життя, щось згадуєте. Ось, якісь можуть бути, знаєте, таке враження, як наче ви не хочете якісь етапи із життя просто відпускати. Але зараз це необхідно зробити. На цьому цей тиждень може бути досить емоційним для вас, досить у відносинах. І буде таке бажання десь побути на самоті, помедитувати, про щось подумати. Бажання буде змінити ситуацію, емоційне виснаження і оце бажання просто звільнитись від чогось, воно є, але вам якось воно дуже важко дає, тому що ви знаходитесь в якійсь залежності, це якісь взаємозалежні відносини. Ось, і вони вас перенавантажують, вам треба рухатися далі, вам треба залишити якусь частину особистого окремо від вас, розумієте?